О, Київе, ти знаєш, що святий, і пагорби твої ховають таємниці. Софія захищає від усіх, загине кожний, хто з мечем до тебе прийде. Сьогодні скажу дякую тобі за юність, за любов і альма-матер, за теремки, за центр і за Поділ. Як же люблю тебе я донестями. Мій Київ, місце сили та надій, мій Київ розквітає буйним цвітом, о Київ, скільки пережив подій, скільки в тобі я бачу дивовижного. Це місто вміє говорити через дзвін, через Дніпро і стіни стародавні. Я знаю, Києве, що ти живий і житимеш ще довго для нащадків. Я знаю, що колись ти був Таргград. Історія твоя є набагато глибша, несеш в собі ти коди і врата, і вся земля навколо тебе дише. Живий, величний, сильний та святий. Вітаю тебе щиро я від серця. Бажаю тобі лише радісних подій і зігрітися в божественній веселці.